Черкащанин Максим Щербаков тримає в руках книги з жовтою обкладинкою. Каже, завдання читати літературу саме такого відтінку отримав від бібліотеки.
Є читачем бібліотеки активно і також стежу з нею в соцмережах, придивляюся новинки і відповідно дізнався, що зараз проходить така програма, як кольорові читання.
Хлопець розповідає, кожен день має свій колір. Відповідно, на сторінці бібліотеки у соцмережі з'являється перелік рекомендацій для прочитання.
Нині взимку, коли погода така сіра і похмура, то ідея з тим, щоб додати кольоровості у наше життя, є дуже вчасною.
Зараз бібліотека на карантині, говорить Максим. Тому, якщо вдома є книги потрібного відтінку, читає. А якщо немає, читає онлайн або зберігає назви, аби у майбутньому взяти це видання.
Із вчорашніх дуже мене зацікавила така новинка, як The Ukrainians історії успіху. Це книга з добіркою історій успіху сучасних українців.
В Україні Національний тиждень читання організували вперше, розповідає бібліотекар Наталія Громова.
Започаткувала його Українська бібліотечна асоціація разом з Міністерством культури та інформаційної політики і Українським інститутом книги.
Пані Наталія говорить, понеділок та вівторок були у теплих відтінках, а сьогодні червона середа.
Червоний – це колір боротьби. І тут на виставці у нас представлений кіборги Стеблівський, сага про воїнів. Це про наших кіборгів, які зараз воюють на сході України. І також червоний – це колір кохання.
Перш ніж порадити книгу читачам, звертають увагу не лише на відповідність кольору, а й на зміст, говорить бібліотекар Яніна Куть.
Всі книги <laughs> прочитати я не в силах, тому є анотація позаду книги. І ми, звичайно, дивимося мотиваційні книги. Зараз вони дуже популярні, тому що особливо підлітки полюбляють таку літературу. Якась поличка любовної тематики, тому що більш старше покоління полюбляють такі легкі книги.
На четвер бібліотекарі готують добірку з блакитним відтінком, а на п'ятницю з зеленим, додає пані Яніна. Галина Діденко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.